Радуйся, живоносний кресте,
Сьогодні, двадцять сьомого червня, День пам'яті блаженних новомучеників Миколая Чарнецького і тих, що з ним постраждали. Місія постуляції святих у Патріаршому домі провела е, семінар «Мученики.
благочестие непобедимая
Феномен мучеництва від античності до сучасності».
тверь
Організатори зібрали якраз доповідачів, які розповіли генезу вшанування мучеників від часів Старого Завіту, біблійні основи мучеництва, через добу мучеництва первісної церкви до мучеників сучасності, новомучеників, зокрема Миколая Чарнецького і також інших сучасних мучеників двадцять першого століття, адже знаємо, що Папа Франциск заохочує, щоб складати свідчення про приклади сучасного мучеництва, тих людей, які сповідують віру в цей непростий сучасний час, особливо для України, яка переходить період переслідувань, період випробування стійкості у вірі.
райская, вірних утверждение, церкви ограждение, им же тля и упразднися, и попрася смертная держава, и вознесохомся от земли ко небесный, оружие непобедимое, бесов сопротивоборче,
Отож, підсумком конференції буде видання збірника публікацій, а також матеріали будуть розміщені на ресурсі інтернет місії постуляції святих.
слава мучеников, преподобных яко воистину удобрение,
Запрошуємо до збору свідчень і до життя у Христі, тобто свідчення Христа у сучасності.
пристанище спасения, даруй мирові велію
Запрошуємо до перегляду матеріалів, які ми для вас приготували. Слава Ісусу Христу!